Вітаю! Мене звати ЧИЛІЙ Тетяна, я ес ем ем-менеджер. І це мій блог про маркетинг і моє життя. У повітрі вже літає новорічна атмосфера, різдвяні мотиви, всі в передочікувані свята і соцмережі в тому числі. Вже давним-давно ширяться тренди, трендова музика, трендовий візуал, ідеї для контенту під різдвяну і новорічну тематику. Ще трошечки і усі почнуть публікувати підсумки року. Але в такому форматі, як це модно робити, у вигляді списку, ось цього я досяг, цього я не досяг, це крінж. Це крінж, який нікому не цікавий, ніяк вас не продає. І нічого, по суті, за собою не несе ніякої інформаційної цінності. Як зробити так, щоб ваші підсумки року і читали, і коментували, і щоб вони продавали вас? Розказую. А ти підписуйся і став лайк в коментарях. Підсумки року – це крінж в тому випадку, якщо ви їх пишете просто як список підсумків року. Ось це я досягла, цього я не досягла. І незрозуміло взагалі, чому ви почали ділитися цими підсумками, окрім тієї причини, що їх пишуть всі. Якщо ви пишете підсумки року, тому що їх пишуть всі, то не пишіть <laughs> такий пост і не створюйте оцей інформаційний шум, який нікому не потрібний, в тому числі і вам. Робити контент заради того, щоб робити контент, не потрібно. Другий момент. Якщо ви почали писати підсумки року, обов'язково вводьте людей у контекст того, про що ви пишете. Тому що підсумки року можна проводити в різній, в різній обстановці, в різному настрої і з різних причин. Враховуйте ці три моменти. Де я зараз знаходжуся, як я зараз почуваюся і чому я це роблю. Дайте зрозумілу, чітку і просту відповідь, просте формулювання про те, чому ви це робите. Наприклад, ви могли бачити в мене пост про те, що із різдвяного настрою у мене три фотографії з котом і три вази із гілочками ялинки. Це так і є, і це свідчить тільки про те, що жодного різдвяного і святкового настрою у мене поки що немає. І робити підсумки я ще не готова. Це мій контекст, і я не змушую себе писати підсумки року і ділитися ними тільки через те, що це роблять усі. І третій момент. Вам не обов'язково ділитися усіма підсумками року. Для цього є кілька форматів. Перший формат. Ви можете написати про найбільший факап року і як з ним справилися.
Ну, наприклад, <laughs> я цей пост обов'язково напишу, але поки розкажу тут. Е, найбільшим факапом мого року є те, що мене заблокувала клієнтка, з якою я працювала майже півроку. Е, у нас були прекрасні відносини, і одного прекрасного дня е, я зайшла, щоб їй написати, і обнаружила. І побачила, що вона мене просто заблокувала, видалила всі наші діалоги, видалила мене з усіх чатів, і це все відбулося без жодних пояснень. Це був мій найбільший факап, і перше, що я зробила, це почала <laughs> займатися своїм саморозвитком і ще більше зосередилась на тому, щоб прописувати і обговорювати правила співпраці ще до початку роботи. Це значно покращило результативність моєї роботи, у мене стало більше клієнтів, у мене зрозуміла програма, по якій я працюю, і тепер в мене не виникає питань чи якихось особистих, надособистих, я б сказала, навіть відносин із клієнтами, тому що з усіма своїми теперішніми клієнтами я в чудових відносинах, але вони в межах робочих умов, робочих і дружніх умов. Отак. Наступний формат контенту е, теж дуже подобається аудиторії. Тут можна використати оцей список, але цей формат е, список речей, які мені не вдалося досягнути за дві тисячі двадцять четвертий рік. І в контексті того, що ми не досягнули, не треба ділитися просто фактами. Розкажіть людям, чому ви це не зробили. Наприклад, у мене е, був пункт досягнень, пункт планів на дві тисячі двадцять четвертий рік е, досягнути п'яти тисяч підписників в Інстаграмі. Цієї позначки я не досягла, і в мене на те є вагома причина. Близько чотирьох місяців мого року вилетіло на те, що я просто відновлювала свій психоемоційний стан. У мене була підвищена тривожність, я перестала спати вночі, і для мене було окремим досягненням вирішити цю проблему, а не фокусуватися на тому, щоб просто отримати підписників, з якими я не могла ні взаємодіяти, ні продавати щось, ні створювати контент для них. Тобто із мого недосягнення, так, я не досягла п'яти тисяч підписників через те, що погано, ну, не погано почувалася, через те, що я просто фізично і емоційно не могла цього робити. Моєю ціллю стали не підписники, а мій моральний стан, мій, моя менталочка, скажімо так. І третій класний формат, який вам точно сподобається, це написати пост про те, що б я собі порадила на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Такий контент буде не шаблонним, не стандартним, він буде виходити виключно із вашого досвіду, із того, що ви робили дійсно увесь рік, а не просто хвалити себе і показувати людям факти, які не чіпляють, не запам'ятовуються і не несуть за собою жодної цінності і не розкривають ваш особистий бренд. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся і пиши у коментарях, чи підводиш ти підсумки року дві тисячі двадцять чотири.